Христос рождається! Дорогі брати і сестри, сьогодні в середу, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, у свято обрізання Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, Свята Православна Церква вшановує пам'ять святителя Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, святителя Афанасія Полтавського, чудотворця, мученика Василія Анкірського, святої Емілії, матері святителя Василія Великого, преподобномученика Ієремії Леонова, монаха, священномучеників Платона Кульбуша, єпископа Ревельського, і з ним Михаїла Блейве і Миколая Бежаницького, пресвітерів, священномучеників Олександра Трапіцина, архієпископа Самарського, і з ним Іоанна Смірнова, Олександра Іванова, Іоанна Сульдина, Олександра Органова, В'ячеслава Інфантова, Василія Вітевського та Іакова Алферова, пресвітерів. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Колосян, глава друга, вірші з восьмого по дванадцятий. Братие, блюдитеся, да никтоже вас будет прельщая философиею и тщетною лестию по преданию человеческому, по стихиям мира, а не по Христе. Яко в том живет всяко исполнение божества телесне, и да будете в нем исполнени, иже есть глава всякому началу и власти. О нем же и обрезани бысте обрезанием нерукотворенным, в совлечении тела греховнаго плоти во обрезании Христове, спогребшеся Ему крещением, о нем же и совостасте верою действом Бога, воскресившаго Его из мертвых. Вважайте, щоб ніхто вас не збаламутив філософією та пустим обманством, за людським переданням та за первнями світу, а не за Христом.
У ньому бо враз з людською природою живе вся повнота Божества, і ви причасні в тій його повноті. Він бо голова всякого начала і власті. У ньому ви були і обрізані обрізанням нерукотворним, коли ви з себе скинули це смертне тіло обрізанням Христовим, поховані з ним у хрещенні, з ним ви разом також воскресли вірою в силу Бога, який воскресив його з мертвих. Євангеліє від Луки, глава друга, вірші двадцятий, двадцять перший та з сорокового по п'ятдесят другий. И возвратишася пастырие, славяще и хваляще Бога о всех, яже слышаша и видеша, якоже глаголано бысть к ним. И егда исполнишася осмь дний, да обрежут его, и нарекоша имя ему Иисус, нареченное ангелом, прежде даже не зачаться во чреве. Отроча же растяше и крепляшеся духом, исполняяся премудрости, и благодать Божия бе на нем. И хождаста родителя его на всяко лето во Иерусалим в праздник Пасхи. И егда бысть двоюнадесяти лету, восходящим им во Иерусалим по обычаю праздника, и скончавшим дни, и возвращающимся им, оста отрок Иисус во Иерусалиме, и не разуме Иосиф и мати его. Мневша же его в дружине суща, приидоста дне путь и искаста его во сродницах и в знаемых. И не обретша его, возвратистася во Иерусалим, взыскающа его. И бысть по триех днех обретоста его в церкви, седящего посреде учителей и послушающего их, и вопрошающего их. Ужасахуся же вси, послушающие его о разуме и о ответех его. И видевше его дивистася, и к нему мати его рече: «Чадо, что сотвори нама тако? Се отец твой и аз боляща искахом о тебе». И рече к нима: «Что яко искаста мене? Не веста ли, яко в тех, яже Отца моего достоит быти ми?»
И та не разуместа глагола, егоже глагола има. И сниде с нима, и прииде в Назарет, и бе повинуяся има. И мати его соблюдаша вся глаголы сия в сердце своем. И Иисус преспеваше премудростию и возрастом, и благодатию у Бога и человек. А пастухи повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так, як їм було сказано. Як сповнились вісім день, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його Ісус, ім'я, що надав був ангел, перше, ніж він зачався в лоні. Хлоп'я ж росло і міцніло, сповнюючися мудрістю, і Божа благодать була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи. І як йому було дванадцять років, вони пішли, як був звичай, на свято. Коли минули ті дні, і вони поверталися, то хлопчина Ісус зостався у Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і аж тоді почали його шукати між родичами та знайомими. А не знайшовши, повернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через три дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів та слухав і запитував їх. Усі ті, що його слухали, чудувались його розумові і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і сказала йому його мати: «Дитино, чому ти це так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він же відповів їм: «Чого ж ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними і повернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у своїм серці. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та людей. Вітаю усіх зі святом Обрізання Господнього, чоловіків на ім'я Василь з Днем Ангела.